У нас на початку березня це було жахливо. У нас це все було вибите, стани було, це боялося всі на дві вічна. Бібліотеку тягли місцеві жителі, мешканці топили свої їсти готували. Це не те, що там було як, це справмовано. Там якусь українську літературу, вони брали все, що вони бачили. От, ну, Люди були розумієте, вижити Да, вижити. людям потрібно було вижити. А тоді вже я прийшла, зібрала всіх, всіх колектив, який. Був у нашій бібліотеці, які ми тут залишилися. Ми спасали фонди, ми закрили там і замок, і ту книжкове сховище, і там де у нас був інтернет-центр, там на металеві двері, і техніку нашу, орг, комп'ютери. Все ми сохранили, ну, зберегли більше. От і ціле літо ми ходили. Книжки сушили, тому що вони лежали отак на полу, мокрі всі, плісня потрібні, вже ну, вони бралися. Ми їх сушили, протирали і отак ми їх спасали. На нас дуже багато ходило людей і казали, як добре, що ви відкрилися. Хоча ми ж не відкрилися. Ми, ну, Просто видавали, знайшли формуляри читачів наших і так видавали літературу, люди ходили до нас і багато людей там було. І це нас дійсно якось ну, життям. до життя вдихалося, тому що дуже було Так само ще і теплий, дуже персональний вихід від поетеси, піснярки, заслуженого діяча мистецтв Марії Бойко. Марії Бойко. Передаємо з побажаннями миру і перемоги. Бо, тому, спасибі вам, що ви стоїте і всю країну. Я пропрацювала 32 роки в бібліотеці. Ой, чи ну, бачите, ви на при вас догні ви плачете щастя. Да. Дякую вам. Дякую вам. Що віра тому, хто бачив, як усе виглядає насправді. Нащо вірити в те, що немає для тебе жодного значення? Ніхто не говорить, що було зі святим, в яких на тілі відкривалася вас.